Якщо ми чуємо у свою адресу від близької людини щось по типу «Это тупо, це тупо, це якась маячня, це бред, не роби так, не розмовляй так, не пиши такі сторі, не підписуй, це якийсь бред, тупняк». І якщо цей партнер, звісно, після ваших спроб, щоб він вас почув, не чує щось по типу «мені це неприємно, для мене це твоя оцінка є неприємною, я не просила тебе давати мені оцінки». От, якщо він не чує таких ваших слів, от, тому ви йдете іншим шляхом. Ви йому відповідаєте: я розумію, що ти відчув глибокий сором, коли побачив або почув там мої дії, чи слова, чи рішення, чи, я не знаю, там підпис історії і так далі. Я розумію, але це твій сором. У мене з моїм соромом все окей. Тому, якщо тобі важливо, будь ласка, іди і вирішуй свій сором. А мені його не потрібно.